2024 рік вже став частиною історії. Для нашої громади він був насиченим та плідним. Незламність, сила, єдність, наполегливість. Завдяки цим якостям виконавчому комітету у співпраці з депутатським корпусом та громадськістю вдалося досягти суттєвих результатів у різних сферах життєдіяльності. Подією 2024 року, яку впевнено можна назвати історичною, стало перейменування міста Южноукраїнськ на Південноукраїнськ. Таке рішення було прийнято Верховною Радою України 9 жовтня минулого року, яка дослухалася до думки більшості жителів міста. Протягом декількох місяців документація місцевого самоврядування була приведена у відповідність до нової назви міста. Підтримка Збройних сил України з початку війни залишається пріоритетним напрямом під час розподілу бюджетних коштів. Так, у 2024 році наша громада надала субвенції для 50 військових частин на загальну суму 126 мільйонів 971 тисяча 680 гривень. За ці кошти придбано транспорт, допоміжні засоби для ведення бою та багато іншого. Відповідно до прийнятих програм надається грошова допомога нещодавно призваним військовим, а також тим, хто потребує лікування та реабілітації. При Південноукраїнському міському центрі соціальних служб був створений сервісний офіс у справах ветеранів «Територія 450», мета якого – підтримка ветеранів в період їх повернення до цивільного життя. Для вшанування пам'яті загиблих воїнів у громаді створені декілька локацій. Це алея пам'яті у Костянтинівці, Іванівці та на меморіальному комплексі міста Південноукраїнськ, а також дошка вічної пам'яті на площі перед виконавчим комітетом. У минулому році з бюджету громади було виділено майже 56 мільйонів гривень на відновлення дорожнього покриття у місті та наших селах. У Південноукраїнську ремонт зроблений на вулиці Молодіжній, відновлено асфальт на вулиці Набережної Енергетиків, проспекті Незалежності тощо. Відремонтовано проїжджі частини у 10 дворах міста загальною площею 12,5 тисяч квадратних метрів. У Костянтинівці виконано поточний ремонт доріг на вулицях Шевченка, Дружби, Василя Стуса, Соборній та Спаській. Частково виконано ремонт асфальтною сумішшю бетонної дороги до Бузьких дач. Відремонтовано дорогу до Іванівського кладовища. Виконано ремонт тротуарів на вулиці Енергобудівників з облаштуванням велосипедної доріжки та встановленням на них світильників. У селищі Костянтинівка відновлено освітлення на 20 вулицях. Розпочаті роботи по проведенню освітлення двох вулиць села Бузьке. Виконано капітальний ремонт ТРП-6, під час якого замінені одиниці та вузли технологічного устаткування та інших інженерних мереж. Триває капітальний ремонт ТРП-4Б. Співпраця з міжнародними організаціями принесла свої плоди нашій громаді. Так, у грудні 2024 року на міському пляжі були встановлені тренажери та ігрові елементи, які ми отримали в результаті перемоги у грантовому конкурсі, оголошеному громадською організацією «Молодь України» за сприяння данської організації Dan Church Aid.
Місце розташування цих тренажерів обирала південноукраїнська молодь. Долучившись до американського проєкту USAID Говерла, громада отримала міжнародну технічну допомогу – 4 генератори номінальною потужністю по 108 кВт кожен, які були передані закладам освіти для забезпечення безперебійної роботи харчоблоків. За фінансування Швейцарської асоціації «Допомога Україні» Південноукраїнськ безкоштовно отримав 20 модульних будинків. Найближчого часу почнеться заселення в них внутрішньо переміщених осіб. Такими є найбільші досягнення та зміни за 2024 рік. З повним звітом міського голови та виконавчого комітету можна ознайомитися на офіційному сайті громади.